Про, продовжую відео. Камера відключилася, а я рубав і зробив таке черпало зовні. А зараз я на другій заготовці, ну, скажу, що це була дика маслинка, гарна деревина. А зараз іще гарніша деревина, горобина. Будемо робити зовні черпала. Я вибрав не на камеру, а зараз хочу другу, другу частину зняти. Дивіться, що я буду сокиркою робити зовні. Перевіряю, щоб не зрубати лишнє, не прорубати ложку. І таке буває. Періодично будемо глядіти. Ну, так, оставляємо на ніж чи на, на е, шліфовку, бо можна сколоти. Зараз проходимо, ще перевертаємо, на руків'я ставимо, ставимо і підрубаємо зверху. Кріпка деревина така, можна і зламати руків'я, якщо бити. Ну, зараз от по контуру обираємо лишнє. Так, з однієї сторони і зараз з другої беремо лишнє. Внизу можна, треба навіть ще підрубаю, отак уголки уберу. Так, зараз ще з цієї сторони обираємо і ну, от така робота з маленькою ложкою. Трудніше її робити, чим велику. Розміри дають своє. Тримати і сокирку фіксувати треба, бо розміри маленькі. Ну, отак зробили. Зараз глянемо, що, що ще можна зробити. Руків'я тоньше зробити. Ну так, поелегантніше.
Буде так, як вона чайна ложечка. Зробимо їй руків'я потоньше. Ну, так. Десь так. А далі ножичком підправити або шлі-, шлі-, шліфа-, шліфувати на наждачному папері. От така гарна деревина, як художник намалював її. Отака гарненька, маленька ложка з горобини. Знята.